На засідання разової спеціалізованої ради Уманського національного університету садівництва. Спеціалізовану вчену раду з правом прийняття та розгляду та проведення разового захисту дисертації Журавля Романа Олександровича на тему «Формування системи мінімізації ризиків в аграрній сфері економіки». Подано на здобуття ступеня доктора філософії галузі знань нуль п'ять соціальні та поведінкові науки за спеціальністю нуль п'ятдесят один економіка. Утворено згідно з рішенням вченої ради від шістнадцятого грудня дві тисячі двадцять четвертого року. Склад спеціалізованої вченої ради затверджений наказом ректора Уманського НУС від шістнадцятого дванадцятого дві тисячі двадцять четвертого року у кількості п'ять осіб. Голова ради Соколюк Сергій Юрійович, доктор економічних наук, професор, завідувач кафедри підприємництва, торгівлі та біржової діяльності, Уманський національний університет садівництва. Рецензенти Смолій Людмила Василівна, кандидат економічних наук, доцент, доцент кафедри економіки, Уманський національний університет садівництва. Жарун Олена Володимирівна, кандидат економічних наук, доцент, доцент кафедри підприємництва, торгівлі та біржової діяльності, Уманський національний університет садівництва. Опоненти Свиноус Іван Вікторович, доктор економічних наук, професор, професор кафедри обліку і оподаткування, Білоцерківський національний аграрний університет. Мірзоєва Тетяна Володимирівна, доктор економічних наук, професор, професор кафедри економіки, Національний університет біоресурсів і природокористування України. Згідно з даними реєстраційної картки присутності, на засіданні спеціалізованої вченої ради присутні чотири, чотири члени ради, а саме Соколюк Сергій Юрійович, доктор економічних наук, професор, голова ради, Смолій Людмила Василівна, кандидат економічних наук, доцент, рецензент, Жарун Олена Володимирівна, кандидат економічних наук, доцент, рецензент, Мірзоєва Тетяна Володимирівна, доктор економічних наук, професор, офіційний опонент, бере участь в засіданні разової ради дистанційно з використанням засобів відеозв'язку в режимі реального часу. Свиноус Іван Вікторович, доктор економічних наук, професор, офіційний опонент, відсутній. Відповідно до пункту двадцять п'ятого порядку присудження ступеня доктора філософії та скасування рішення разової спеціалізованої вченої ради закладу вищої освіти наукової установи про присудження ступеня доктора філософії, затвердженого постановою Кабінету міністрів України від дванадцятого січня дві тисячі двадцять другого року номер сорок чотири, публічний захист дисертації проводиться на засіданні разової ради, яка вважається правомочним за умови участі в ньому повному складу разової ради. Відповідно до вище згаданого пункту двадцять п'ятого порядку у разі відсутності кворуму для проведення засідання разового, разова рада приймає рішення про перенесення дати проведення захисту дисертації, призначаючи іншу дату не раніше ніж через два тижні та не пізніше ніж чотири тижні від попередньої дати.
Пропоную призначити нову дату проведення захисту дисертації Журавля Романа Олександровича дванадцятого березня дві тисячі двадцять п'ятого року о дванадцятій нуль нуль. Заперечень немає? Ні. Прошу проголосувати. Хто за? Прошу підняти руку. Проти? Утримались? Немає. Прийнято одноголосно. Протягом трьох робочих днів інформація про нову дату, час і місце проведення захисту дисертації буде оприлюднена на офіційному вебсайті університету та внесена до офіційної системи НАЗЯВО. Дозвольте сьогодні вважати роботу спеціалізованої вченої ради завершеною. Оголошую засідання закритим. Дякую.